Так, ось така у мене вийшла структурка. Крупний план. Точніше. Так. О, тут кут зробив. Досить таки цікава структура, ще раз кажу. Тут зробив. Ну, тут традиційно. Натягнув кусок і затампував. І так всю поверхню. Пройшовся тут, пройшовся тут, пройшовся тут і тут доробив. Так, тут трошки загіпсував ті кутики. Ось. А потім зробив ще відерко і забацав тут ту структурку. Ось ця стінка повністю. І добив тут і тут. Ось. Лишилося з тої сторони і з тої сторони. І ще тут. Ось таке. Значить, традиційно мішав, ще купив вон два мішочка штукатурки гіпсової стартової. Значить, брав частину цієї стартової штукатурки, частину стартового гіпсу, частину фінішного гіпсу. Розпечатав ротбанда частину. Так, і ще приніс пісочку кварцевого, теж частину пісочку. Щоб воно трошки сіріше виходило, дав жменьку клею. Буквально чуть. І жменьку фактурної зовнішньої шпаклівки фінішної.
Ось. Ось так. Ось така от вийшла. От воно зараз поки що відрізняється, ну, видно лінію стику, тому що зверху сухе, а знизу ще не сухе. Ось. Так, тут дав кутик в цій частині. А тут нема, ну, нема. А тут дав суцільні кутики. Ось. Так, це було побажання моєї критика. Ну, в принципі, бачу, що вона вже схопилася. Значить, ще раз, якщо то все я думаю, коли то перешкуриться, то воно взагалі не буде видно, що я. Ну, тим більше ще потім фарбуватися. Ось так. І таке. Ну, як шикарно. Тут так досить цікаво теж вийшло. Вроді би однорідна штукатурка, однорідна стіна, а фактура зовсім не однорідна. Шар однорідний. Ну, тут однорідна більш-менш вийшла, і тут більш-менш однорідна вийшла. Ось таке. Тут, можливо, ще стик треба буде трошки підправити. Ось. Так, з цією штукатуркою не має бути видно перехід, бо тому що ця і ця, вони роблені фактично за однаковою технологією, з однаковим мішанням. До цих верхніх додавалася ще альба. На цей раз альбу я категорично не захотів купляти, тим більше, що воно дорожче вийшло. Ось. І таке.
Такий кутик. Так, і загрунтував тут. Було не загрунтовано. Тут буду так само давати ще. Тут буду давати. Ну і цю колону повністю дам структуру і там закінчу. І тут закінчу. Ось таке. Вдягнув, закрив коробки. Одну і другу. Цю ще не закривав. Ось так. Ще раз, як структурка виглядає зблизька. Єдине, що мені не подобається, то що венеціанка дає чорноту. І полюбе треба буде зафарбовувати. Хіба що, якщо після перетирання ця чорнота трошки зійде, то тоді, можливо, і не треба буде перефарбовувати, а просто покрити лаком.